Пані та панове, вітаю вас на Обоз Ток. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні розпочинаємо наш день з найголовнішого, найважливішого, з ситуації, аналізу на полі боя і не тільки, про все, що впливає на нашу обороноздатність та про плани Росії на подальші наступи поговоримо сьогодні. Нам допоможе у цьому розібратися наш сьогоднішній спікер. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. Добрий день.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! І я би хотів додати, що слава силам ППО, тому що вже третю ніч поспіль триває наймасштабніший терор проти цивільного населення України. Причому очевидно, що удари наносяться саме по безпосередньо житлових кварталах, де немає навіть імовірності розташування будь-яких військових об'єктів, тобто це виправдати будь-чим, просто неможливо. Як ви вважаєте, чому саме зараз, я просто уточню цифри навіть, що за 3 дні Росія випустила більш ніж 1000 різноманітних засобів ураження, більшість з них це дрони, але більш ніж 100 ракет. Тобто, чому саме зараз настільки потужно вони завдають цих ударів?
По-перше, дійсно треба подякувати силам протиповітряної оборони, усім складовим сил оборони, зокрема мобільним вогневим групам, тому що максимально ворог ускладнює сьогодні роботу саме цієї структури сил оборони, і розуміємо, і треба про це говорити, що якби не вони, то наслідки таких ударів, таких атак були б набагато серйознішими. Очевидно, що ворог сьогодні використовує інструмент терору, перше, звичайно, заради самого терору, але в якого є конкретна мета, і не одна. Перша мета, перш за все, це намагання вплинути максимально, в тому числі емоційно, психологічно, на українську стійкість, тобто стійкість нашого суспільства, його готовність продовжувати подальшу боротьбу під час цієї війни. І, звичайно, це намагання максимально розхитати нашу систему протиповітряної оборони, максимально надати ураження по нашій цивільній інфраструктурі, по тій інфраструктурі, яка забезпечує сьогодні роботу економіки, яка забезпечує, звісно, через економіку оборону держави і, звичайно, створити максимально некомфортні умови для проживання того самого нашого населення, наших людей, які, звичайно, користуються певними послугами і, звичайно, працюють на ту саму економіку. Це очевидні речі. І, звичайно, ці удари мають на меті і більш глобальні у плані геополітичності, звичайно, меседжі, і це і послання, і відповідні сигнали Сполученим Штатам Америки, перш за все, враховуючи, ну, скажімо так, нечіткість позиції як очільника Білого дому, так, власне, звичайно, і його підлеглі. І це, очевидно, Путін сприйняв оцю миротворчість, зусилля Сполучених Штатів щодо комунікації Росії та України як слабину з боку Сполучених Штатів, що дійсно проглядається на сьогодні саме так. І ми бачимо, що є відповідні заяви вже нарешті від очільника Білого дому, і я без перебільшених там очікувань в плані взагалі, але тим не менше риторика хоча б трошечки змінилася. Що буде далі, конкретні дії мають підтвердити, що це не лише просто черговий, скажімо, меседж інформаційний, і далі справа не піде. Тобто ці всі моменти, звичайно, ми бачимо, ворог демонструє, також хоче показати, що він готовий до продовження цього терору, що він має ресурс відповідний тиснути як на економіку, так і на полі бою. І максимально всі ці інструменти росіяни сьогодні задіяли. Більше того, подивіться, як інформаційно зразу вийшло в наше інформаційне поле дуже багато матеріалів, які говорять про величезну кількість ракет тієї чи іншої калібрової номенклатури, які є у ворога, про те, що максимально вони нарощують виробництво тих самих гераній або гербер, шахедів, відповідно своїми заводами, перш за все в Татарстані відомий, який сьогодні вкотре зустрів наших бойових комарів. Тобто ми розуміємо, що інформаційне супроводження усіх цих процесів, воно з боку Російської Федерації буде дуже великим. Знову таки, мова про українську стійкість.
Якщо просто от аналізувати їхню тактику саме цього повітряного терору, так, те, що вони взагалі кожну ніч майже нам влаштовують, то раніше здавалося, що в них була якась конкретна мета, так, то вони били по енергетиці, то намагалися поцілити в якісь виробництва тощо. А зараз от останні декілька днів, ну це буквально просто невибірковий терор цивільного населення, бо прилітає ну, в абсолютно якісь житлові квартали, навіть в гуртожитки КНУ прилетіло, тобто абсолютно якась така, ну, варварство просто невибіркове, немає жодної стратегічної мети. Як ви вважаєте, що може все-таки стояти от за таким вибором цілей для ураження?
Ну, по-перше, треба розуміти, що оголошена оця, скажімо, тактика ответочки, я мовою оригіналу, на ті чи інші дії сил оборони, зокрема те, що наші комарі, вони дуже часто зараз і цими днями активно паралізують роботу такого великого авіаційного хабу, як столиця Російської Федерації, місто Москва. І як сьогодні ці бойові комарі, вони впливають на авіасполучення такої великої за територією країни, як Російська Федерація, і зрозуміло, що й удари, причому такі удари дуже ювелірні по обладнанню цінному, дефіцитному тих заводів, які працюють у сфері оборонно-промислового комплексу. Звичайно, ворог давно планував бити по нашій території. Він очевидно, зрозумів, що стратегічно досягнути своєї мети, я їх декілька, я про них сказав на початку нашої розмови, точковими ударами це не вдасться зробити. Тому що треба, як діяти? Задіяно інструмент масовості в тому числі. Звідки ці комбіновані удари, в тому числі. Подивіться, шахедів багато летить, причому обирають якусь одну ціль для того, щоб, звичайно, було складніше силам протиповітряної оборони. Сьогодні балістикою ворог також, і очевидно, що ставку на балістику і на дрони він, очевидно, зробив, не на інші ракети, які використовує, наприклад, стратегічна авіація, тому що стратегічна авіація, вона потребує більше, скажімо, уваги, тому що треба технічне обслуговування, по-перше, по-друге, носії, ми бачимо, вони все рівно старіють, вони не є, як кажуть, свіжими в російській армії, то, власне, і не завжди можуть виконувати завдання лише після відповідного технічного огляду і технічного ремонту. То на сьогодні саме масовість для того, що точно десь прилетить, точно десь потрапить. Ну, власне, давайте згадаємо у цьому плані, я думаю, дуже важливо і про так званий «Орешник», коли били по Південмашу. Чому? Тому що велика площа і та зброя, яка відома, невідома, вона все рівно десь би мали ті болванки попасти, потрапити. І, власне, так воно і відбулося. Обрали саме такий об'єкт і показали, от у нас таке щось є. І тут те саме масовість. Я думаю, зараз ворог буде якраз в цей момент масовості, змін тактико-технічних характеристик і в тактиці, власне, використання як ударних дронів, так і ракет використовувати надзвичайно активно, тому що на полі бою сьогодні, не дивлячись на тактичні просування його, деякі, скажімо так, досить тривожні для нас дзвіночки на фронті на певних локаціях, ворог сьогодні здобутків стратегічних у бою немає. А вони йому надзвичайно важливі. Надзвичайно важливі, тому що економіка, хто б що не говорив, російська, вона просідає. Нам би хотілося швидше. А так не буває, немає чарівної палички. І це говорить про те, що можна ворога дотиснути тими ж санкціями в тому числі, але вже це, скажімо, тема окремої розмови.
Тож, друзі, обов'язково не ігноруйте найближчими, принаймні, днями сигнали повітряної тривоги, бо ніхто не може сказати, скільки ще запасів накопичила Росія для подібних масових уражень саме житлової забудови. Обов'язково допомагайте нашим захисникам, скидайте своїм знайомим, допомагайте їм донатами, <clears throat> бо зараз лише від нас та від нашої армії залежить те, як ми втримаємося у цей дуже складний період. Наша задача просто не спасувати, як то кажуть. І пишіть у коментарях обов'язково, що ви думаєте. Пане Сергію, а тепер давайте подивимося на, власне кажучи, лінію боєзіткнення. Почнемо, напевно, з Сумщини, бо аналітики Deep State повідомляють, що росіянам таки <clears throat> вдалося закріпитися на дузі Веселівка, Журавка, Новеньке, Басівка.
В цих чотирьох населених пунктах вже вони закріпилися. І скажіть, будь ласка, чи вдасться найближчим часом Україні відбити ці території, чи поки що треба зміритися з тим, що на цьому відрізку фронту поки що вони будуть присутні?
Ну, по-перше, треба подякувати нашим підрозділам Сил оборони, які діють на Курщині Російської Федерації, в Курській області, і сьогодні там створили фактично буферну зону, яка допомагає стримувати ворожу навалу і не дати ворогу просуватися вперед у напрямку Сумської області. Зараз ми не говоримо про обласний центр міста Суми для того, щоб і у людей було розуміння, що це не те, що хтось там оголошує, хайпує на цій темі, от завтра росіяни вже будуть біля воріт Сум. Сьогодні мова дійсно йде про те, що та активність штурмова, диверсійно-розвідувальна активність ворога на кордоні Росії та України, саме Сумської області, вона призвела дійсно до того, що є там певна площина, певний плацдарм, який на сьогодні можна назвати сірою зоною, але не буферною зоною, тому що, очевидно, по-перше, у ворога на сьогодні немає відповідного ресурсу для того, щоб спланувати або сформувати ударний кулак для того, щоб виконувати ті завдання, які озвучені в тому числі бункерним фюрером. Адже всі мають на сьогодні розуміти, перше, що має зробити ворог і що він на сьогодні не зробив, тому що йому не дають це здійснити сили оборони. Він мав би захопити відповідний плацдарм, закріпитися там остаточно, підтягувати свої резерви і вже звідти розширювати плацдарм для формування подальших оперативно-тактичних дій, просування в глибину території, досить широкий фронт, якщо ми говоримо про формування, на думку кремлівського диктатора, там буферної зони. І ті параметри технічні, географічні, які сьогодні закладаються у сенс цієї буферної зони, то ворог буде це створювати, я не знаю, років 30-50, можливо, це так, грубо кажучи, тому що це важко підрахувати, але тим не менше, скільки необхідно сьогодні ресурсу для того, щоб це зробити. А власне той ресурс, там обсягом одна загальна військова армія, яка діє на цьому напрямку, зробити подібно нічого не дають. Це ж не те, що ворог сів, перепрошую, на білого коня, і він собі скаче вперед, і його ніхто не зустрічає. Є, відповідно, наші сили оборони, які і контратакують, сили оборони, які використовують мале повітря, якщо ми говоримо про дрони, якщо використовується активно артилерія, то, власне, все це зупиняє ворога і не дає виконати ті умови, про які я сказав. А от інформаційно, звичайно, це не для того, щоб заспокоїтися. Ні, ризики очевидні, і вони, ну, скажімо так, досить неприємні. Ну, це війна, це теж треба розуміти. Але інформаційно ворог, звичайно, буде роздувати ці теми, інформаційно супроводжувати. І, власне, якщо сказали про певні накопичення там на кордоні з Харківською областю, то відразу почали говорити про те, що там наступ готується. Ніхто не згадав про те, що треба проводити ротації, що ротації не проводяться однією людиною, тобто міняють одні підрозділи, інші підрозділи або з'єднання, об'єднання. По-друге, треба поповнювати ті втрати, які ворог, зокрема, несе і в Сумській області, і в Харківській, що я про неї згадав. І, власне, ті просування, які ворог за цей час зміг зробити на наших цих територіях, вони і дають нам привід говорити і оцінювати ситуацію саме так, як ми її оцінюємо сьогодні.
Тобто ви би радили нашим глядачам реагувати саме таким чином на слова речника оперативно-тактичного угрупування «Харків» Павла Шамшина, що росіяни стягнули до харківського напрямку, а саме до біля Вовчанська та Дворічного, так? Вони стягнули додаткові сили, що це не підготовка до нового наступу, а скорше спроба просто провести ротацію. Правильно вас зрозумів?
Ну, по-перше, це і ротація, по-друге, це і, перш за все, поповнення відповідних підрозділів, тому що втрати ворог на харківському напрямку несе дуже великі. Плани у ворога є, це ж теж треба розуміти. Нам треба ну, спокійно, навіть це слово, спокійно їх сприймати для того, аби реагувати на ці виклики і ризики. Вони ж очевидні на сьогодні, і плани ворога очевидні. Будь-яке місто України сьогодні назви і запитай росіянина, чи він збирається там атакувати. Звичайно, скажуть, що так. Бо очевидно, що росіяни ці ставки зараз підвищують. Знову таки, ми про це сказали на початку, чому ворог намагається атакувати нас так масово і ракетами, і дронами. Тому ситуація скрізь напружена, жорстокі бої, жорстокі боєзіткнення, але тим не менше давайте тверезо намагатися оцінювати те, що сьогодні відбувається.
Друзі, пишіть у коментарях, як ви вважаєте, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, буде дуже цікаво почитати, і ви таким чином ще й допоможете нам поширити це відео, і багато інших людей побачать цю аналітику, я думаю, це дуже важливо в ці дні. Якщо перевести свій погляд на Донеччину, то там фіксують просування біля трьох населених пунктів, а саме біля Зорі, біля Зеленого поля та біля Богатиря. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Донеччині?
Що стосується Донеччини, то перше, пріоритетний напрямок для ворога, очевидно, що підтягнуто відповідні сили у вигляді там загальновійськових армій з наданими додатковими підрозділами, вогневим забезпеченням. І ворог намагається рухатися у цьому напрямку. Ви бачите, як активно він застосовує все те, що в нього є сьогодні на полі бою, зокрема і в повітрі, в тому числі, якщо говоримо про авіаційну компоненту, ну, звичайно, про ті піхотні батальйони, називаємо їх так умовно, тобто гарматне м'ясо, яке ворог максимально накатами використовує без перестанку для того, щоб просуватися вперед. З іншого боку, ми говоримо про те, що інструментарій контратакуючих дій з нашого боку, в тому числі, він сьогодні і не дозволяє ворогу, принаймні ці хвилини, зробити те велике просування, на яке ворог сподівається зробити це найближчим часом. Ситуація дійсно є складною, бої дуже жорстокі, і, власне, ми бачимо ситуацію, коли з позицій певних ворог може відійти, тому що його вибивають сили оборони, і, в свою чергу, десь підтиснути і нас. Тобто, фактично, такий собі обмін ударами весь час відбувається, і фронт, як кажуть, він настільки динамічний, що важко сказати, що відбудеться тієї чи іншої хвилини. Ну, очевидно, чому ворог намагається вийти на ті рубежі для того, щоб робити там охоплюючі маневри щодо Костянтинівського напрямку, власне, самої Костянтинівки. Ви бачите, що і у напрямку Мирнограда також ворог намагається, і логістику нашу пробує перерізати остаточно для того, щоб створити ті умови, які змусять сили оборони, наприклад, відступати. Ситуація дійсно складна. Без зайвих деталей, тому що ворог не має знати деталі цих, що відбувається, але загальна ситуація виглядає саме так. Тому ворог на цьому напрямку дійсно буде тиснути надалі, тиснути активно, використовуючи все наявне, що в нього є на цьому напрямку, а можливо навіть десь спробує підтягнути відповідні резерви.
Пане Сергію, наостанок хочу вас запитати про ситуацію біля Костянтинівки, біля Покровська, бо це залишається однією з таких найбільш, найбільш гарячіших точок на мапі. І зараз багато військових оглядачів і навіть безпосередньо учасників опору, ну, я маю на увазі тих, хто зараз знаходиться в лавах ЗСУ, говорять, що якщо ворогу вдасться більше закріпитися, ще більше перерізати оцю трасу, закріпитися саме між цими двома пунктами, то, можливо, доведеться виходити з цього напівоточення, тому що просто логістика буде вже не витримувати. Як ви ставитеся до таких заяв?
Ну, по-перше, я б не поспішав з будь-якими заявами, так, тому що режим тиші, не дивлячись на гучність ситуації, все-таки треба дотримуватися і завчасно малювати, скажімо, ті чи інші перспективи для наших сил оборони. Це не є досить таки коректно і наштовхує на певну зневіру. Я не кажу, що все дуже добре. Складнощі, труднощі надзвичайно великі. І не все вдається. Я отак спробую відповісти. Дійсно, сьогодні, я вже про це сказав, ворог максимально намагається знищити логістику відповідно.
для того, щоб просуватися вперед. Це очевидно. І якщо ми говоримо про те, що фактично на цих напрямках, які ви назвали, по населених пунктах Мирноград, Покровськ, Костянтинівка, ворог зосереджує сьогодні свою увагу як мінімум там по трьох напрямках, як мінімум, так? То на сьогодні ворог, очевидно, займається підготовкою зусиль для того, щоб зосередити свою увагу на якомусь з одному напрямку. Тобто, щоб там, відповідно, максимально задіяти свої сили і засоби і рухатися до виконання тих завдань, які перед ним стоять. Вони сьогодні очевидні, що битва за Костянтинівку вже почалася.
Дякую вам щиро за цю аналітику, пані та панове, пан Сергій.
Дякую вам, і треба вірити в сили оборони.
Обов'язково треба вірити та підтримувати, бо це дуже-дуже важливо. Дякую, пане Сергію. Пан Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.
Дякую вам.
Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі, бо це допоможе поширенню відео і більше людей побачать, дійсно дізнаються правду про ситуацію на полі бою, а це дуже і дуже важливо.